У його картинах поціновувачі мистецтва часто бачать схожість із Сальвадором Далі. Однак сюрреалізм настільки тісно переплітається із реальним життям, що кожен жмеринчанин може знайти на полотні знайомі серцю куточки рідної Жмеринки. У міському історичному музеї відбулась презентація творчості талановитого художника, багатогранного митця, місцевого підприємця і мецената Петра Куцака. Привітати художника із відкриттям нової виставки і подякувати за його творчість завітали друзі, рідні, колеги-живописці, поціновувачі мистецтва та представники влади. Начальник Жмеринської районної військової адміністрації Інна Цимбал висловила захоплення творчістю митця і вручила подяку за відданість ідеалам українського народу та вагомий особистий внесок у розвиток культури Жмеринщини.
Одна із картин, дві Петра Івановича, вони сьогодні в Сполучених Штатах Америки. Петро Іванович дозволив мені взяти з собою. На цій картині була от саме наша Жмеринка. Була репродукція картини, вона сьогодні, ну, є в одному із найбільших міст штатів. Коли я Петра Івановича ось так зблизька з ним познайомилася, мене здивувало, де ви черпаєте таку глибину натхнення і думки, яка втілюється саме в картинах, в поєднанні непоєднуваного як в кольорах, так і стилів, так і відповідно і е, якихось проекцій, з яких ви дивитеся на одні і ті ж речі в столітті тому, в столітті цьому. Мені видається, чим більше ми збережемо ідентичності нашої української зараз, тим сильнішою буде наша Україна.
Начальник управління культури і туризму Жмеринської міської ради Володимир Дудік подякував митцю не лише за творчу діяльність, а й за активну громадську позицію.
Ми отримали це приміщення і сподівалися, що це буде виставковий зал, музичний зал, музична вітальня. І дійсно дуже чудово, що першими нашими от вистав... відкриття виставкового залу якраз наші жмеринські художники, в даному випадку Петро Іванович, який зараз постійно працює в цьому залі, інтуїтивний живопис, його унікальне така, така, таке творіння, що з суботи чекають жмеринчани і не тільки. Творчості в тебе вистачає, фантазії в тебе вистачає. Я хочу, щоб надалі твоєю фантазією пишалися і жмеринчани, і за межами нашого міста.
На багатьох картинах Петра Куцака можна побачити славетний залізничний вокзал Жмеринки. Він завжди постає величним і світлим, а сам художник зізнається, що може його зобразити навіть із заплющеними очима.
Лінза історії. Графіка, арт І класична форма малювання нашого вокзалу. Вокзал я малюю в класичному стилі, тому що він дуже гарний, там дуже багато цікавих елементів. Я його пам'ятаю наїзусть. Я оцей вокзал, оцей вокзал, я його малював, у мене ні фоток не було, нічого. Я просто по пам'яті просто цей вокзал почав малювати цю картину, вже розумів, що я роблю. Це, е, е, як я їх назвав, прозорі вітрила Жмеринського вокзалу як корабль, як корабля.
У розмові з журналістами Петро Куцак зізнається, що однією з найулюбленіших картин є зображення вокзалу, що злітає вгору на трьох кулях. У цій картині також дуже багато символізму.
Я над нею працював довго, ну, з рік десь я її малював. Вона, мені кажеться, просто вона сама-сама е, серйозна. Ну, я, я його коли малював,
Кудись летить.
так ребята приходили і трогали кожу. Ко- І кажуть, ти що її наклеїв? Це ж три організми, а не кулі просто. Е, я не знав навіть, чого я на трьох кульках це малюю. А потім, коли мені сказали, як приватизували залізничний цей транспорт, то, виходить, на три частини його розділили.
Петро Куцак бере участь у багатьох благодійних проєктах на підтримку З С У, а щосуботи музей стає осередком справжньої арт-терапії. Директорка музею Ганна Шеремета розповіла, що художник щосуботи проводить для жмеринчан і гостей міста майстер-класи з інтуїтивного живопису. Це саме той шанс, коли кожен з нас може в собі відкрити талант або просто відпочити думками і серцем від нашої реальності.
Ми замічаємо, що наш музей – це живий організм, що тут, якщо щось е, виникає, якась думка, вона обов'язково реалізується потім. І я пам'ятаю, як ми писали «Червону калину», і ви спочатку намалювали літак, того що це були перші дні, ми всі були настільки е, схвильовані, що було важко намалювати щось інше. Але наступного дня, коли ми прийшли, ви перемалювали птаха. І дуже-дуже хочеться, щоб ця подія теж потім стала пророчою, щоб наша країна перемогла і в нашому небі літали тільки птахи. Хочеться якнайшвидше.
Науковий співробітник музею Світлана Мартинчик продемонструвала картини у стилі інтуїтивного живопису, кожна з яких містить у собі декілька сюжетів і багато різних образів.
Це про інтуїтивний живопис. Да? Петро Іванович дуже добре знає. Подивіться, да? Бачимо і море, і берег, і все. Да? Подивились всі уважно, а тепер дивимось от так. Одна і та ж картина.
Будь ласка, да? Тут же в нас берег моря перейшов в замок, і це от, от та неповторність інтуїтивного живопису. Тобто, скільки раз можна картину спостерігати, стільки раз можна бачити і відкривати щось нове.
Сам художник акцентує, що поєднує течії сюрреалізму, символізму, імпресіонізму, арт-стилю та інтуїтивного живопису.
Якби раніше я малював в класичному стилі, потім я почав цікавитись імпресіонізмом, потім почав цікавитись інтуїтивкою. І захватила мене інтуїтивка чого? Тому що тут картини треба думати. І коли ти дивишся на мою картину сьогодні, ти подивишся завтра і післязавтра, і через п'ять років, і ти побачиш все одно щось новеньке, тому що дуже багато заложено, зашифровано. Я не всі ці штучки розказую. Я тако, в общем, смисл розказав, що я думаю. А люди потім бачать і то, і то, і мені самі розказують, і мені цікаво. Тут є і сюрреалізм, і символізм, зачасту, імпресіонізм, і е, мій лічний стиль, <laughs> який, в якому я люблю працювати, інтуїтивна техніка з елементами арта.
Більшість картин Петра Куцака дійсно можуть передбачати майбутнє, і в цьому не раз пересвідчувались навіть колеги по пензлю і працівники музею.
Почалась зима. Малюю площу, і мені проситься там лід цей, і, і цей е, е, крижаний е, шарик, цей кулька ця. І вона там на такої вірьовочці десь в небо полетіла. Там є люди, які просто спостерігають, цікавляться, а є людина, яка його відштовхує. Е, я ще не розумів, чого ця людина такі, таку гарну кульку відштовхує. І тут вони побомбили нам ці е, по електромережам і почали кричати, що заморозимо Україну. Це через місяць.
У кожній його картині дуже багато символізму, а ще любові до України, її народу, історії та культури. Інколи здається, що ніби сам пензлик веде митця до тієї чи іншої події або символу чи образу.
П'ятачок наш, скверик, сюди направо, так ідеш сюди до вокзала, сюди школа, тут лікероводочний, з тої сторони железо з кабіною, а тут скверик був, а тут зараз церква.
Так. Ну і це убрали все.
Чимало полотен демонструють нам поєднання різних віків і допомагають уявити, якою була Жмеринка і наша громада в іншому столітті. Наприклад, на цій картині храм в селі Межирів постає перед нами в реальному і фантастичному світах. В одному до храму йдуть туристи, а в іншому – монахи. Годинами можна дивитись на картини із зображенням моря. Це не просто майстерність і професіоналізм, а дійсно великий талант передачі морської глибини, сонячних променів під водою, руху води, течій, пінистих хвиль і різних організмів та предметів на дні океану і моря.
Дуже багато я читав, е, люблю е, дивитись фільми е, про море. Ця картина, вона, е, назва в неї «Перехрестя світів». Атлантида, з лівої сторони ми бачимо. І там навіть є світло е, і, можливо, життя. Тут е, особа техніка лісировок для того, щоб е, показати сонце в воді. Але для цього, е, щоб створити таку картину, треба її бачити. Я, наприклад, коли її починав малювати, я її вже сразу так чик, от як ваш фотоапарат, так щолк, і в мене ця картина вже в очах. А це порт маленький, там за Одесою, між Іллічовськом десь там. Це маяк там і порт, і причому він, кажеться, він маленький, але що інтересно, сюди такі суда, такі ось заходили.
Петро Куцак розповів, що чимало картин зобразив, надихнувшись роботами відомого жмеринського фотохудожника Костянтина Ястребова.
Ми з ним домовились, я беру його фотки і можу з них малювати картини. В нього саме більше фоток по Жмеринці. Він фотохудожник. Він робив і колажі, і от навіть в Тумані вокзал, там вже є художня робота. І мені вже легше фантазувати далі.
Картина «Лінза історії» зображує залізничний вокзал у класичному стилі і площу миру у поєднанні зі стилем арт та інтуїтивного живопису. А ось нова картина з кораблем і білою хвилею теж має дуже багато символічних образів.
І цю картину я думаю, ну просто волнушку намалюю собі, бо ну, я люблю так розмінку для рук зробити. Тільки бистренько. І я малюю картину і думаю, йо-моє, щось тут не вистачає. Я домалюю корабль. Кораблик малюю, і я ж не думаю, я думаю про техніку, правильно? Я не думаю, що я подразумеваю. Я малюю цей кораблик, но по законам кар- живописі я його засвітлюю там, де він виліз з води, я його засвітлюю, а там, де він в воді, він темніший і ззаді три мачти малюю.
І коли я їх намалював, і потім там треба ще определенне дійство зробити широкою кістю, там туди-сюди, смазую це все і дивлюся, йо, там не три мачти, а один тризуб получився. І думаю, так це ж Україна, корабль, це, це Україна. І зразу народилося таке. Зверху я в тучках намалював ангела, який має спасти Україну. І ото, скільки він вийшов, цей корабль, і скільки ще цей навалі води, оце і є час закінчення війни.
У цей день кожен із відвідувачів висловлював захоплення творчістю талановитого митця. Художниця Марія Гордієць подякувала за можливість вчитись і дізнаватись нове, їздити на пленери, надихатись техніками виконання і відкривати чарівний світ сюрреалізму. Натхненну атмосферу виставки створила талановита викладачка дитячої музичної школи Любов Немчик. Душевні поетичні рядки зачитала Надія Рисач, а наймолодша відвідувачка Анастасія наголосила, що її улюблена картина – це Атлантида, де на дні океану можна побачити чарівний підводний світ. Петро Куцак майстерно і професійно поєднує кольори і стилі, талановито зображує кожну деталь на полотні. І головне, вчить нас дивитись на пейзажі рідного краю іншими очима. З гордістю, з шаною, інтересом і великою любов'ю. Завітайте на виставку, що представлена у Жмеринському міському історичному музеї, або на майстер-клас з інтуїтивного живопису, які проходять щосуботи.